У Мукачеві попрощалися з полеглим на війні Русланом Надьом. На Закарпатті затримали шістьох чоловіків за спробу незаконного перетину кордону. В Ужгороді 18 травня у кар'єрі виявили тіло чоловіка. 50 творів від 52 авторів з усієї України увійшли до антології всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея, яку презентували в Ужгородському прес-клубі. Генеральну репетицію вистави «Приголомшена Тетяна» провели актори Донецького академічного обласного драматичного театру. Її актори Донецького театру покажуть завтра вперше на сцені облмуздрамтеатру в Ужгороді о 18:00. У Мукачеві попрощалися з полеглим на війні Русланом Надьом. Чин похорону та прощання з захисником відбулися у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що 51-річний Руслан Надь був старшим сержантом, інспектором прикордонної служби Сумського прикордонного загону Держприкордонслужби України. Помер військовий 16 травня 2023 року. Вічна пам'ять та слава герою. В Ужгороді 18 травня у кар'єрі виявили тіло чоловіка. Про це повідомили на сайті Головного управління ДСНС Закарпаття. Цю інформацію підтвердила й речниця Нацполіції області Ганна Дан.
Особу чоловіка, якого рятувальники вилучили з водойми, поліцейські вже встановили. Це є ужгородець, чоловік 1980 року народження. Під час огляду експертами якихось слідів, які б вказували на саме насильницьку смерть, виявлено не було. Але наразі ми все одно очікуємо на результати розтину. За цим фактом у нас внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок».
На Закарпатті прикордонники Чопського загону затримали шістьох чоловіків за спробу незаконного перетину кордону. Про це каже речниця загону Олена Трачук.
Впродовж останньої доби у рамках спільної спеціальної операції «Захід-2023» прикордонники Чопського загону спільно з курсантами вишів МВС затримали декілька груп осіб, які намагалися перетнути державний кордон з України та до Словаччини, та ще одну особу, яка намагалася дістатися туди самотужки. Першу групу правопорушників виявили на околиці населеного пункту Кам'яниця Ужгородського району. Прикордонний наряд помітив, як двоє підозрілих осіб вийшли з електропотяга та попрямували зі станції в бік держрубежу. Особи мали при собі паспортні документи громадян України та визнали намір перетнути українсько-словацький кордон у незаконний спосіб. Ще одну групу затримали на околиці населеного пункту Оноківці.
Під час проведення перевірочних заходів прикордонники разом з нацгвардійцями та курсантом, що прибув на посилення, зупинили легковий автомобіль, у якому перебували п'ятеро осіб. Водієм виявився місцевий житель, це був чоловік з інвалідністю. Спільно з своїм неповнолітнім сином він перевозив в салоні автомобіля ще трьох чоловіків, усі громадяни України призовного віку. Як згодом з'ясували прикордонники, їх мали доставити у район населеного пункту Новоселиця, де вони сподівалися перетнути кордон України та Словаччини. І ще одну особу затримали напередодні, також неподалік населеного пункту Оноківці. І цього разу зупинити правопорушника вдалося завдяки випереджувальній інформації оперативного співробітника загону. Він вказав місце, куди вислали додатковий прикордонний наряд, і цей наряд за кілометр від держкордону затримав громадянина України, жителя Луганщини, який також намагався у незаконний спосіб потрапити до Словаччини. Усіх правопорушників доставили у прикордонні підрозділи. Після з'ясування обставин справи кожного з них їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України. Окрім того, у діях водія та його сина вбачають також ознаки кримінального правопорушення, яке передбачене частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон. Відповідне повідомлення про це було надіслано на адресу Ужгородського райвідділу Нацполіції.
50 творів від 52 авторів з усієї України увійшли до антології Всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея, яку презентували в Ужгородському прес-клубі. Збірку видав Міжнародний благодійний фонд імені Івана Чендея. Серед авторів антології й п'ятеро закарпатців.
Цією книжкою, от яку я тримаю в руках, Закарпаття себе підіймає, і Ужгород себе підіймає на таку серйозну висоту. Коли ми задумовували цей конкурс, його започатковували, ми, звичайно, навіть не думали про такий результат, про те, що конкурс буде аж настільки успішний. Ми з маленького Ужгорода, найменшого обласного центру, замахнулися на всеукраїнський масштаб. І коли почали надходити твори, то ми були здивовані. Перший конкурс, другий вже мав більший резонанс, третій. І тепер цей конкурс абсолютно всеукраїнський.
Літературних конкурсів дуже багато, і дуже небагато із них завершується книжкою за результатами цього конкурсу. Це швидше виняток, ніж правило. Маємо в результаті книжку, справді унікальну, 52 автори, із них 37 жінок, 15 чоловіків. Представлено практично усі регіони України. Відбір був надзвичайно жорсткий. Це приблизно із 1000 претендентів ми відібрали, які за 5 років подавали свої твори. 5 авторів із Закарпаття серед цих 52.
Склад нашого журі був непідкупним.
У нас не було протекції, всі твори були зашифровані. Ми дізнавалися уже про авторів в останню чергу. Серед наших переможців є чимало тих імен, які надалі здобували перемоги в інших конкурсах.
Коли я їх всі 50 відразу там вичитувала, я зрозуміла, що в нас вийшла дуже гарна книжка. Отримавши кошти за цю книжку, ми їх всі віддали на благодійність. Наближаємо перемогу, читаючи хорошу літературу. Тут справді хороша література, вартісна, якісна.
14 акторів Донецького академічного драмтеатру грають у виставі «Приголомшена Тетяна» про війну в Грузії. П'єса українською мовою. Пісні актори виконують грузинською. 4 ролі грає Ігор Китриш.
Чоловіка дружини, потім ще одного чоловіка дружини, бабусю і третій чоловік дружини. Бабуся, яка дуже любить свого онука, яка йому бажає, як би він прожив своє життя. Складна, тому що вона трагікомічна, і поєднувати комедію і трагедію в одній виставі, тут, в цій виставі саме воно пов'язано з війною, яка відбувалася в Грузії. То це складно, звісно. До нас приходили грузини, вони нам розказували, як правильно казати ті чи інші слова. Ми їх слухали, запам'ятовували і так вчилися.
В цій виставі я виконую одну роль, це подруга в історії Гогі. Вистава дуже дивна, розумієте? І я розумію, що це психологічна роль, стан людини після війни. Вони всі дуже дивні. Змінюється якесь міроощущення, змінюється погляд на життя, змінюється, хто уходить в себе, хто розкріпощається, хто як, розумієте? Ну, от така сіра мишка, яка ушла в себе, ну, як нафантазувала, потеряла, дитина в неї погибла, мабуть, чи що, ну, вона така дуже сіра, дуже така людина невиразна.
Роль ангела у виставі «Приголомшена Тетяна» грає Андрій Байдак.
Він, по суті, є розказчиком, тобто він оголошує виставу, він її починає, він її веде протягом всього дійства, і в кінці він її закінчуючи, звертаючись до людей і питаючи, хто ж все ж таки зупинить війну. Це була складна робота з образом. Я вивчав різні матеріали. Плюс до всього, Ангел теж має, як і всі персонажі у виставі, грузинський акцент, грузинські манери. Треба було цього набути, набути пластику. У висновку це був досить тяжкий шлях, але я вважаю, що він вийшов.
Виставу «Приголомшена Тетяна» актори Донецького театру готують з березня цього року. Її поклали на мотиви п'єси грузинського драматурга Лаші Бугадзе, розповіла виконувачка обов'язків директора театру Людмила Колосович.
Лаша Бугадзе, відомий грузинський драматург, доцент Тбіліського університету, написав 30 мікроп'єс під час російсько-грузинської війни. І він жив на околиці Тбілісі і бачив, як людей тисячами хоронили на кладовищі під час цих подій. І він, це під впливом цього, він написав ці 30 мікроп'єс. А в 11-му році він привіз їх в Київ, в театр Франка на фестиваль драматургії. І вони не сподобались українцям. І коли я до нього звернулася з тим, щоб він дав дозвіл поставити ці п'єси, він сказав, ну я їх привозив в театр Франка, в Київ, вони не сподобались, мене не зрозуміли. Я кажу, мені дуже подобається, мені дуже треба, я хочу зараз це поставити. В знак того, що ми солідарні з грузинським народом, який підтримує Україну зараз.
За словами Людмили Колосович, триває вистава 1,5 години. Сюжет має кілька мікроп'єс.
П'єси дивні, це чорна комедія або це театр абсурда, і так, і так можна трактувати. Тексти дуже дивні, треба було на ці тексти покласти свою історію, чим ми і займалися, починаючи з кінця березня. Вона про війну, але таким, знаєте, ну про війну через гумор. Що під час війни і кохання, все це продовжується, життя продовжується, і кохання буває, і все. Тому от така дивна вистава, і таким дивним чином вона подана. Але мені здається, що вона буде цікава для глядача, тому що не кожен театр ставить в такій манері, не кожен театр подає в такій манері. На мою думку, тут є на що подивитися.
Виставу «Приголомшена Тетяна» актори Донецького театру зіграють 20 травня о 18-й годині в Закарпатському обласному муздрамтеатрі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.